Пане Людвігу, отож, давайте ну, пояснимо нашим глядачам, ця брудна бомба, що вона взагалі собою являє, як вона виглядає для початку, ну і е, які небезпеки, скажімо так, вона в собі несе.
Виглядає вона дуже просто. Це може бути або артилерійський снаряд, або ракета, або щось на кшталт, на кшталт того самого, яке заряджено шматком радіоактивної речовини, яка спорошена у порошок, і просто за рахунок вибуху високої температури той порошок розплавлюється, випаровується і охоплює навколишнє середовище на невели-, на невеликому, відносно невеликій відстані від місця, місця вибуху. Ото, власне кажучи, і суть тієї радіологічної брудної бомби.
Най...
Справа в тому, справа в тому, що така брудна бомба не має, якщо вона просто брудна, просто звичайний шматок, скажімо, відпрацьованого ядерного палива, вона не має аніякого сенсу, крім довговічного забруднення навколишнього середовища на тисячі років. Щось на кшталт того, що відбулося внаслідок Чорнобильської аварії. Єдине, що може бути модифікована версія. Ця версія має містити е, спеціальні ізотопи, радіоактивні ізотопи, ну, скажімо, ізотопи кобальту шістдесятого чи щось інше, що буде забруднювати не так надовго і з часом досить швидко може розпастися. Такі можливості наявні лише в Росії, яка займається збагаченням е- відпрацьованого ядерного палива та як е- побочний продукт отримує і радіоактивні короткоживучі речовини. Такої можливості ніколи не існувало в Україні і зараз, безумовно, не існує. І загроза, яка, власне кажучи, виражена отим Шойгу, так його за ногу, вона е, стосується використання самою Росією тих можливостей, які наявні у Російській Федерації.
Пане Людвіг, ви сказали, що на роки оце радіоактивне забруднення може ну, зберегтися, так скажімо, так? А от ну, яку територію це може покрити, скажімо, от від епіцентру удару, вибуху, від чого це залежить? Від кількості того заряду, який буде нести цей снаряд?
Ну, в першу чергу, це залежить від того, наскільки буде розкидане, власне кажучи, вибухом продукти.
які будуть розпорошені до довкілля. Власне кажучи, можна казати про радіус дії звичайної бомби, потужної чи непотужної, залежно від її потужності, тому можуть бути десятки метрів, сотні метрів. Але справа в тому, що якщо, якщо дує вітер, то та радіоактивність буде розноситись. І е, забруднена може виявитись територія, ну, скажімо, радіусом у декілька кілометрів, щось таке.
Пане Людвігу, а як можна захисти, ну, захиститися, врятуватися? Тому що навіть коли ми говорили про ту ж ядерну загрозу, так, ну, принаймні, е, звучала оця назва йодид калію, так? А в даному випадку, ну, як, якось можна, бодай там, не знаю, мінімізувати вплив цих радіоактивних речовин на організм?
В даному випадку все набагато простіше, тобто просто захист органів дихання, звичайна маска. Якщо ви не опинилися у епіцентрі вибуху, то звичайна маска краще, якщо вона буде волога, захистить органи дихання і відповідно вас. Тобто надходження йде виключно через органи дихання або органи пищеваріння, якщо ви споживаєте їжу, забруднену цією грязюкою.
А наслідки це що для, ну, для організму, для здоров'я?
Радіологічне е, ушкодження таке саме, як було, скажімо, от після Чорнобильської аварії. Тобто це, на нещастя, нам знайоме.
Тоді давайте ще, от, якщо можна, ви вже згадали оцього Шойгу, так, мені доводилось читати, що в історії воєнних конфліктів, в принципі, не було прецедентів, начебто не було прецедентів використання от так званих цих яде... брудних, перепрошую, бомб. Е, я, ну, чи, чи можете ви це підтвердити, там, чи спростувати? І якщо так, то чому рашисти, на вашу думку, заговорили от саме, саме про неї? Чи можемо ми говорити про те, що ну, от її використання е, можна якось, ну, там, важко, ну, важко довести саме там от тією стороною, до прикладу, а списати от, власне, так, як вони намагаються все на Україну?
Ну, дійсно, ніколи не застосовувалась така зброя, щонайменше таких вибухів не було ані на поверхні землі, ані в атмосфері, бо результати були б зареєстровані. Може, таке і колись і відбувалося у вигляді підземних вибухів. Такою інформацією я не володію і ніколи про таке не чув. Та я знов кажу, великого сенсу у цієї зброї немає. Це зброя знов-таки класу масового знищення, тобто Проку від неї ніякого, mm-hmm. крім загрози, крім забруднення навколишнього середовища, отруєння його. А що стосується того, чи е, потенційно хтось інший, скажімо, крім Росії, може використати, так, інші країни, будь-яка країна, яка має діючі реактори, навіть дослідницькі реактори, не обов'язково е, енергетичні реактори, може використати відпрацьоване ядерне паливо для того, щоб забруднити середовище. Який в цьому сенс, я не знаю. Але будь-яка країна, скажімо, та ж Північна Корея чи той же Іран, цілком можуть використати подібний вид зброї, бо там єдине, що треба, це висока температура при вибуху та е, засіб доставки е, цієї багнюки до тієї цілі, куди хочуть влучити цією бомбою.
Пане Людвігу, а тоді, ну бо сьогодні от вже Міністерство оборони Росії почало розписувати, що воно таке, ця брудна бомба, акцентувати, власне, на тому, що, от як вони кажуть, що в якості радіоактивної речовини може бути використано оксид урану, так, який і міститься, власне, в тепловиділяючих елементах от цього в сховищах ядерного палива, які є. І от в зв'язку з цим виникає так само, мені здається, логічне питання, а може бути таке, що вони, ну, умовно кажучи, здійснять удар по якійсь з українських, захочуть здійснити удар по якійсь з українських атомних електростанцій, ну, а потім сказати, що це от Україна е, там використала от саме таким чином от оцю брудну бомбу.
Ні. Удар по атомній станції буде зареєстрований, оскільки має е, бути побачена та ракета, яка туди влучила. І, власне кажучи, руйнація самої атомної станції звичайною отою брудною бомбою неможлива.
Угу.
Вона можлива лише за допомогою спеціальної ракети та ще й е, дуже адресної, яка точно влучить саме в реакторне відділення. Тобто спихнути на когось таке е, злочин Росії не вдасться. Мова йде просто про забруднення довкілля, тобто можливий варіант, потенційно можливий, сподіваюсь, цього не буде, але потенційно він можливий, бо чекати від тих навіжених можна що завгодно, це саме забруднення за допомогою такої радіологічної бомби території якоїсь досить обмеженої, знов повторюся, мова йде про небезпеку на відстані у декілька кілометрів, не більше того.
Угу. Угу.
Ну, але ж такий удар, вочевидь, може бути не один, чи я помиляюсь?
Ну, <laughs> загалом то кажучи, можна накидати практично всю активну зону будь-якого реактора. Але ж то треба мати засоби доставки цієї активної зони. Тобто це має бути не одна ракета, або не, не одна бомба, не один снаряд, а багато.
Ще е, питають наші глядачі, пане Людвіге, Людвігу, переадресую вам е, запитання, чи можна, ну, яким чином е, можна розпізнати, власне, що це, саме цей е, тип бомб було застосовано?
Дуже просто, звичайний дозиметр дасть вам вичерпну інформацію стосовно підвищення радіаційного фону, і це і буде свідкувати про те, що була використана саме брудна бомба.
Тоді, пане Людвігу, наостанок вже ще одне запитання задам, вже яке, ну, не стосується там цієї бомби, але все-таки от ми почали говорити і про ту ж, задавав я вам питання і про атомні електростанції, так, і от оця вся історія, зважаючи на те, що дійсно не, не зрозуміло, чого від них очікувати, так, останнім часом ми говорили багато про їхні погрози так само підірвати, ну, як вони кажуть, що це Україна, знову ж таки, але е, ми розуміємо прекрасно, про які провокації можуть бути з їхнього боку стосовно підриву е, Каховської ГЕС, в тому числі, так? От е, як це може позначитись на роботі тієї ж Запорізької атомної електростанції, які загрози це в собі несе, тому що, наскільки я розумію, там же ж воду для охолодження ядерних реакторів теж звідти беруть, так, з Каховського водосховища?
Ну, е, великої загрози для Запорізької атомної станції е, зменшення рівня Каховського водосховища загалом то не несе. Тобто цього, е, цього можна потім буде е, запобігти е, наслідкам подібного підриву, але справа в тому, що і Запорізьку станцію не контролюємо ми, контролює знов-таки її ворог. Тобто, що викинуть ті божевільні, не знає на сьогодні ніхто.
Пане Людвіг, я вам дякую за е, роз'яснення. Не знаю, ну, будемо, звісно, сподіватися, що е, і, і ті перестороги, вони нам якби не знадобляться, так, тому що, ну, хочеться вірити, що вистачить клепки, але от, поінформований, значить озброєний, як я завжди кажу, тому дякую вам за цю розмову. Людвиг Литвинський, фізик-ядерник, був з нами на зв'язку.